Вітаю! З вами Aires. Як ваші справи? Мої друзі знову створили сервер в Майнкрафті і запросили мене пограти на цьому сервері. Я пограв, мені сподобалось, і тепер я хочу, щоб ви, мої любі глядачі, теж могли пограти зі мною. Що для цього треба зробити буде, ви дізнаєтесь в цьому відео, я покажу, як це все встановити і як потрапити до нас на сервер. Буду, звичайно, стрімити, як я граю у Майнкрафтик. Тому обов'язково приходьте на стріми. Посиланнячко на мій Twitch канал буде в описі. А може і на тобі пострімлю, напишіть, де вам комфортніше дивитися стріми. Там і запишу перший стрім по цьому серверу. Що ще хочеться сказати про цей сервер, тут 400 плюс модів, є команди TPA, Home, Spawn, що дуже класно, бо раніше цього не було. Тепер грати стало ще більш комфортніше. Але є одна проблемка. Безкоштовно з нами пограти не вийде, на превеликий жаль. Я намагався вчора поговорити зі своїм другом і домовитися, щоб вас запустили безкоштовно на цей сервер, але так вийшло, що 11 людей скинулись на хост цього сервера, і їм просто буде неприємно, якщо я так просто запущу своїх глядачів безкоштовно на цей сервер. Їм буде неприємно, бо вони заплатили гроші, щоб пограти. Одна справа, якби, знаєте, я зібрав ці 25 євро і я купив цей хост, тоді окей. Ну і плюс ще розумієте, хлопці витратили декілька днів, щоб зробити цей сервер, і все працювало чудово. Тому хост коштує гроші, час коштує гроші, і перепустка на цей сервер коштує не так багато, всього-навсього 50 гривень. Що я вважаю взагалі не гроші, це чашка кави. Тому вирішуйте самі, чи готові ви платити, чи ні. Якщо готові, то радий вас вітати на цьому сервері, і зараз я вам покажу, як це все встановити. Встановити все дуже легко. Вам знадобиться програма CurseForge. Думаю, ви знайдете, де її скачати. Просто пишете в інтернеті CurseForge і по першому посиланню переходите і качаєте. Посилання на цю програмку буде в описі під цим відео, тому не хвилюйтеся, у вас з цим труднощів не буде. Далі, що вам треба зробити, це натиснути сюди Create, назвати, як ви хочете. Ну, можете назвати 50 гривень чи не 50 гривень. Просто оберіть ім'я, яке вам подобається. Ананасик, наприклад, або Айресик, що хочете. Далі треба обрати версію Майнкрафта. Версія Майнкрафта 1.20.1. Далі треба обрати фабрика. Ось так. Ось так у вас все має виглядати. І ви натискаєте Create. Після того, як ви натиснули Create, у вас створюється, у вас має бути ось тут Game Version ось так, фабрика ось така. Це важливо. Далі натискаєте на три крапки. Ось сюди. І натискаєте Open Folder.
Ви натиснули сюди. У вас тут всього цього не буде. Вам потрібно буде скачати файл собака 2 personal. Цей файл можна буде скачати у моїй групі в Discord, тому посилання, ой, не в Discord, перепрошую, у моїй групі в Телеграмі. Посилання на цю групу буде, звичайно, в описі під цим відео. Ви заходите і заходите тепер в папку собака 3.0. Оце все копіюєте. Ось так. І закидуєте ось сюди. Я це все не буду робити, бо в мене воно вже все зроблено. Далі що вам треба зробити? Закинути ресурс пак. Заходите одразу в ресурс пак і закидуєте оцей ресурс пак. Його також можна знайти у моїй групі в Телеграмі. Правильно. Після того, як ви його закинули, закриваєте і відкриваєте mods. І закидуєте у цей мод. Далі, що вам треба? Як запускатися? Все дуже легко, ви запускаєтесь не через Майнкрафтик, а через CurseForge. І просто натискаєте Play. Кажу одразу, що якщо у вас менше 8 ГБ оперативної пам'яті, це може бути проблемка у вас запуститися на цьому проєкті в Майнкрафті, але сподіваюся, у вас більше 8 ГБ оперативної пам'яті. Після того, як у вас відкрилася ліцензія Майнкрафту, натискаєте ось сюди, обираєте цю зборочку, ну вона у вас автоматично обрана, і натискаєте грати. Воно все завантажується. Якщо у вас немає ліцензійного Майнкрафту, це не проблема, ви зможете пограти на піратці. Я знаю, що я сказав занадто пізно. Сподіваюся, ви додивилися до цього моменту. І якщо такі, наприклад, будуть коментарі, то в мене є відео, як це встановити на піратський Майнкрафт. На піратський Майнкрафт воно встановлюється ще легше. Тому хвилюватися, що в мене там немає ліцензії, я не зможу з вами пограти. Ні, ви зможете з нами пограти, зможуть пограти усі. Чи будуть показуватися скини на цьому сервері? Не будуть вони показуватись. Ми ось запускаємося Майнкрафт, воно запускається достатньо довго, не дивлячись на те, що в мене комп'ютер плюс-мінус адекватний по характеристикам, але, бачите, Майнкрафтик не дуже тягне, не дуже. О, вже запускається, це чудово. Що ще хотілося б сказати з приводу цього сервера, які тут правила? Правил якби нема, але майте на увазі, поводьтеся чемно. І робіть так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас, і все буде супер. Вас не забанять, якщо ви нічого поганого робити не будете. Якщо ви будете, наприклад, тирити лут, чи ще ж там щось таке, да, робити якісь пакості, то, звичайно, вас забанять. Якщо ви цього всього робити не будете, то все буде чудово. Далі вам треба просто зайти у сітєва гра і ось знайти сервер. Бачите, три людини грає. Це просто для мене шок, що вони, ось дивіться, вони просто будуть жити на цьому сервері, я так розумію. І заходите на сервер і насолоджуйтесь. IP сервера теж я вам дам, воно буде. Можу навіть у цьому відео показати, але <laughs> воно чогось не показується тут по адресу. Ну як тут вам показати? Напевно, налаштування. Ось IP цього сервера. Все ви зможете тепер пограти. Єдине, що вам треба, щоб це все отримати, задонатити 50 гривень, і ви зможете пограти з нами на цьому нереально класному сервері. Буду дуже радий вас бачити на ньому. Сам буду тут з'являтися достатньо часто.
Тому дякую усім за увагу. Сподіваюся, це відео вам допомогло, як все встановити. Якщо у вас піраточка, то дайте мені знати, і я вам теж покажу, як це все зробити. Все, дякую за увагу. З вами був Aires. Побачимося вже на сервері в Майнкрафті. Па-па!